Щороку до Дня Києва призначається премія провідним діячам культури і мистецтва. Кожна з номінацій має ім'я видатного киянина, який був провідним і відомим діячем в тій чи іншій галузі. Циркова премія має ім'я братів Ялових. А номінація вперше циркова була започаткована в минулому році. І е, тут треба відзначити особисто ініціативу і підтримку Департаменту культури міста Києва, зокрема директора Департаменту культури Діану Попову.
Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі мої кияни. Я хочу побажати щастя, натхнення, яке щодня дає нам наше місто з цими прекрасними каштанами, які квітнуть сьогодні і надихають всіх нас на нові звершення, на нові ідеї, на нові творчі задуми. І саме сьогодні традиційно ми завжди проводимо нашу премію «Київ», вшановуємо лауреатів нашої премії. І тому ще більше хочу привітати всіх цьогорічних лауреатів. Їх сьогодні вже дев'ять, вже другий рік поспіль. Наша команда і київський міський голова підтримав нас в тому, щоб до нас долучилася прекрасна творча спільнота циркових митців. І цього року ми вшановуємо наших дев'ять номінацій. І я бажаю всім вам щастя, любові, натхнення, ще більше творчих успіхів. І вітаю вас з Днем Києва!
Дорогие киевляне, дорогие земляки, я так неожиданно узнал, что стал лауреатом в номинации циркового искусства премия «Киев» имени братьев Яловых. Я работаю в Народном цирке Дом культуры Печерск уже на протяжении тридцати шести лет. За это время очень многие наши участники, выпускники окончили Академию эстрадно-циркового искусства. И в основном все работают за рубежом, в цирке Дю Солей и в других там странах. Я очень рад, что у нас появилась номинация циркового искусства. Хочу пожелать в День Киева, двадцать восьмого мая, всем киевлянам доброго здоровья, веселья, благополучия, всех благ вам, всего доброго.
Дякуючи мистецькій премії «Київ» в історію культури України і вітчизняного циркового мистецтва було повернуто акробатів-рекордсменів, братів Василя та Олександра Ялових, які не лише прославили місто Київ на весь світ, а започаткували в Києві одну з найпотужніших сьогодні в світі професійних циркових шкіл. Ця циркова школа відома як Академія естрадного та циркового мистецтв, а тоді вона починалася з республіканської студії, яка була саме в цих стінах, в стінах київського цирку. І, до речі, якому в цьому році виповнюється шістдесят років. І, е, користуючись нагодою, ми запрошуємо вас восени, сподіваємось, на ювілейні вистави Національного цирку України. Зі святом міста Києва вас!